Hi guys, з вами Чесоффі, це Get Ready With Me. Ой, я сьогодні нікуди взагалі не збираюся, просто зроблю мейкап, тому що мені треба зняти якесь відео за сьогодні. У мене залишилося лише два дні мого челенджу щоденного постингу. Я була вже просто на е, грані від того, щоб сьогодні не знімати відео. Ну, типа, двадцять вісім днів вже відзняла, це вже один з місяців, можна так трошки спригнуть. Але вирішила, що все ж таки знімлю це відео, бо челендж так от обривати не дуже хочеться, якщо чесно. Тому я сьогодні нікуди не збираюся. Взагалі у мене по планах на сьогодні було зняти відео, звичайно ж. Е, і в планах у мене було зняти його, е, коли я буду йти на музику, бо сьогодні зранку я, ну як, днем, я ходила з подружкою в місто, але я ходила не намальована. Потім я ходила... Потім я мала йти на музику, але у нас відмінилася репетиція, і я нікуди не мала йти, тому, собственно, відео накрилося, бо я вже не зняла через те, що я пішла днем не намальована, і не зняла, виходить, тому що я не йду на музику. І думаю, ну все одно мені треба зняти Get Ready With Me, взагалі якесь відео в YouTube мені треба зняти, так що вирішила, що буду просто намалююся, просто собі зберуся, де і все. У нас зовсім скоро мають вимкнути світло, я тут на прожекторі, от, бо не хочу вмикати, тому що будуть у нас вимикати його пізно ввечері. Ну як, у нас о сьомій вимикають і аж до ночі, і щоб я потім ночі не вставала і ото все не перемикала, я не буду його вмикати, буду собі тут на прожекторі, на, на додаткових лампочках і нормально. По макіяжу у мене, собственно, сьогодні немає ніяких взагалі планів, просто звичайний самий-самий легенький макіяжик. По швиденькому так будемо сьогодні з вами. От, як я й казала, мені залишилося вже лише два дні, два дні всього лише, ну, рахуючи сьогоднішні два. От, і ну це взагалі вообще чуточку-чуточку, да? Ну я цьому дуже рада, бо насправді я вже дуже втомилася від цих щоденних зйомок, і мені вже хочеться якогось одненького денька, коли я не буду нічого знімати. Ну прям вже мені чомусь хочеться, і я сподіваюся, що такий день у мене все ж таки випаде, бо у мене виходить, завтра я ще маю знімати відео, в е, неділю у мене конкурс, і я зазвичай знімаю якісь влоги, тому я думаю над тим, щоб зняти в неділю влог, а вже потім тиждень я буду, сподіваюся, що відпочивати, і там буду запостити якесь одне, два, три відео в тиждень. Будемо бачити, як воно буде. На сьогодні майже цілий день не було світла. Мене насправді це дуже сильно засмучує, тому що е, у нас не встигають підзарядитися павербанки, на яких у нас підключений інтернет.
І це є дуже-дуже великою проблемою через те, що якщо не буде інтернету, коли немає світла, то я не зможу ні монтувати, ні викладати всі ці відео. Це буде повний крінж, повний кошмар і ужас. Так що я дуже сподіваюся, що у нас хоч трошки, але покращиться ситуація зі світлом. Я сьогодні не була на жодному з уроків, тому що не було світла цілий день, цілий робочий день, поки у нас були уроки, не було світла. І, коротше, це повний-повний-повний крінж, мені таке дуже не подобається. А ці всі вимикання, це максимально крінжово. Вчора я майже цілий день сиділа над уроками, сьогодні ж навпаки нічого не робила, ай-яй-яй, мені по жопі. Але нічого страшного, один день можна і профілонити, правильно, правильно. Тим паче у мене була е, досить така важлива причина, через яку я сьогодні е, не була на уроках. Я робила подарунок подружці, в якої день народження, е, разом з іншою подружкою. Ну, ми всі з мого оточення знають, е, що ми дружимо трійцею е, вже рік. Вже рік, більше року ми дружимо троїцею, такою собі золотою трійкою, така золота трійка у нас, да? От, і ми робили сьогодні вдвох подарунок нашій іншій подружці, у якої день народження другого грудня в понеділок. І такі от справи, так що сьогодні можна було би і пропустити, да? Я не буду розповідати, що ми будемо їй дарити, бо вона і так вже нас спалила. Ми йдемо, стоїмо у місті, і вона йде. Я думаю, блін, вилізла зі своєї нори, ну що це взагалі таке? Ужас, коротше. От. І ми її встрітили в місті, слава Богу, вона не бачила наш подарунок повністю, але не так, трошечки собі заспойлернула, да? Ну, коротше, ставлю їй максимальний дизлайк за те, що вона нас спалила. Ужас, ужас. На цей вечір у мене в планах змонтувати це відео, обов'язково його викласти, куди ж без цього, да? Я дуже змерзла, у нас дуже холодно, тому на мені толстовка, зверху халат, і якийсь у мене сьогодні зелений світло, у мене якесь зелене, ну, коротше, щось таке відео, чорті що. Ну, і такого можна трошки, бо вчора було прикольненьке відео, воно мені прям сподобалося, я його поки монтувала, прям кайфанула. А сьогодні, ну, трошечки такого зробимо, такого чуть-чуть крінжовенького. Бо це також частина процесу, і я себе на це налаштовую, бо якщо я буду е, дуже сильно е, сягнути, досягати, намагатися досягнути ідеальності, то в мене нічого не вийде. І я про це вже розповідала в одному зі своїх відео, обов'язково переходьте у профіль та дивіться. І обов'язково, звісно, куди ж без цього, не забуваємо про підписки, лайки та те, що в мене в описі є Інстаграм та Tik Tok. Да-да-да. Ну що, я майже зробила свій мейкап, якщо чесно, прям сьогодні на супер-пупер-гіпер швидкому. Е, хочу ще додати, куди ж без е, олівчика білого, тому давайте додамо білого олівчика.
Завтра ми їдемо на жеребкування, і також буде, скоріш за все, або гет реді віз мі, або влог. Будемо бачити. Я сподіваюся, що ми витягнемо якийсь з останніх номерів або з перших. Бо я б дуже не хотіла бути посередині, бо якщо ми будемо посередині всіх номерів, то це буде повний крінж, капець і ужас, через те, що нам прийдеться сидіти там цілий день в тому, в тій музичній академії, де ми будемо грати наш конкурс. До мене мають приїхати моя бабуся з мамою і має приїхати, можливо, Поліна, але це залежить від часу, о котрій у нас буде наш концерт. Ну, будемо бачити, можливо, вона приїде, можливо, не приїде, we will see. Я насправді люблю, коли до мене приїжджають на конкурси мої друзі, але зачасту у нас немає часу з ними поспілкуватися, і ну, це трошки засмучує, бо я вже потім дізнаюся повні емоції від концерту і не можу застати їх в той момент, коли вони їх відчувають. А Поліна дуже любить музику, яку я творю. Ну і взагалі мої друзі, мені здається, їм подобається, бо те, що я чула від них, коли вони були на моїх концертах, їм подобалося. От, і я сподіваюся, що це так і є. Да? Будемо в це вірити. Е, і будемо вірити в те, що мої друзі щирі зі мною. От так що в цілому до нас приїхав якийсь кур'єр із чимось, із чим я не знаю з чим, е, тому мене просять вийти до нього, а я тут відосики собі знімаю, ви розумієте? Ну взагалі. І вони так обурені тим, що я знімаю відео, а не можу піти і зробити те, що їм сію секунду потрібно. Отак от і жити в сім'ї, отак от і жити в сім'ї блогерів, розумієте? Ну-да. Я все ще чекаю другого грудня, окрім того, що моєї подружки день народження, я, звичайно, що чекаю, е, чекаю на те, щоб відбувся передзапис на курс, на який я дуже хочу. Тому да, сподіваємося на те, що все вийде. Боже, у мене з цими відключеннями просто збився графік голови, миття голови. Я хочу на це пожалуватися дуже сильно, бо я не, не встигаю мити волосся через те, що у нас вимикають світло на цілий робочий день. Дивіться, у нас не було світло з десятої ранку до п'ятої вечора і з сьомої до одинадцятої. Тобто цілий день майже у нас немає світла. Зранку я їздила на тренування, у мене не було часу мити волосся. Е, о п'ятій у мене починалася репетиція, я б також не встигла помити волосся. Ну тобто, взагалі ніяк я не можу вимити своє волосся, і мене це дуже-дуже-дуже-дуже бісить. Бо я зазвичай голову мию щоденно, ну, тобто кожного дня, і пропускати миття голови це для мене досить важко, бо у мене просто якась залежність від того, щоб у мене була чиста голова. Це максимально треш, це максимально крінж, але це, напевно, говорить про мою е, якусь чистоплотність, да? Я на це сподіваюся.
І у нас виходить так, що у нас не встигають підзарядитися повербанки, я не можу помити волосся, всі злі, всі агресивні, але ми живемо, ми творимо, бо ми українці і ми незламні, да? Вчора ввечері сидимо, світла нема, Дніпро червоний, в укриття швидко, ми сидимо в туалеті, я кажу, давайте хоч музику, може, якусь поспіваємо, послухаємо. Ми вмикаємо «Києве мій», і всією нашою родиною, у нас зараз е, четверо, бо папа у відрядженні з дідусем. Ну і ми отак от четвером на весь туалет у нас «Києве мій». Тому я дуже рада тому, що ми все ж таки творимо, щось робимо, ми тримаємося, не дивлячись на ситуацію в країні. І я вірю в те, що так буде далі. Розповідайте, як ви справляєтесь із відключеннями світла. З вами була Чесоффі. Ось такий мейкап у мене вийшов. Я не знаю, з яких, з якої говна і палок я буду крутити сьогодні обложку, але ми побачимо, що з того всього вийде. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про мій Tik Tok та Instagram в описі під відео. Там також багато відосиків, історії, пости. Обов'язково підписуємося, ставимо лайки. Що ж, на цьому ми з вами закінчуємо. Е, я хочу з вами поспілкуватися, тому обов'язково пишіть мені коментарі, думку щодо цього відео і розповідайте про те, як ви справляєтеся з відключенням світла, бо я вже не знаю, що мені робити. Тож, з вами була Чесоффі. Всім па-па!